Шина, якщо вона має бокові порези, порвана, це теж не гарантійний випадок. Теж. Все крім механічних пошкоджень. Ну і нормального зносу. Якщо шина зносилась, то, звісно, вона піде під заміну. Її можна скатати як за рік, так і за 10. Хто на асфальті швидко скатує, бо протектор трактора не предназначений для використання на асфальті.
Ну, саме цей протектор, якщо ми не беремо спеціальні шини.
Да. Не спеціально.
Якщо ви заговорили за шини, який тиск в шинах повинен бути?
Відповідно експлуатації і умов. Тобто, якщо це в полі буде і цей трактор використовується на полі, там інші умови. Тиск підбирається в цій вилці в межах пробуксовування 12-16%. Відповідно, має бути. Збільшивши тиск, збільшивши вагу, ви зменшите пробуксовку, але при цьому витрата пального виростає в рази. Зменшивши тиск, ви зменшите нагрузку на ґрунт, але збільшиться пробуксовка. Але в межах 12-16%. Рекомендації 100% нема. Що треба тримати 2, чи 2,2, чи 1,8. Це від умов експлуатації.